Зміни в меню ресторану, як правило, диктуються смаками клієнтів та амбіціями самих рестораторів. Втім, у випадку із солодкими безалкогольними напоями виникла дещо інша ситуація. В Америці зростає кількість міст, які на законодавчому рівні забороняють продаж у закладах громадського харчування безалкогольних напоїв із додатком цукру у ємкостях більше ніж півлітра. Таким чином, працівники галузі охорони здоров'я намагаються принаймні частково вирішити проблему ожиріння в країні. Адже саме із зловживанням цукру медики пов'язують виникнення надмірної ваги. Все більше ресторанів по всій країні припиняють подавати солодкі безалкогольні напої, слідуючи новим правилам, які запроваджують муніципалітети деяких американських міст у намаганнях подолати епідемію ожиріння. Серед міст-піонерів Нью-Йорк, мер якого Майкл Блумберг запропонував прийняти закон, що забороняє місцевим ресторанам подавати солодкі напої розміром більше ніж півлітра. Деякі американці називають це обмеженням їх свобод.
It's America. People should decide what they want to do or what they pay for.
Це ж Америка, і люди повинні мати те, що вони хочуть, та те, за що готові віддати свої гроші.
And what they should do is stop going around trying to judge people what, what they want.
Ми повинні припинити осуджувати інших за їхній вибір.
Від ожиріння кожного року лише у Нью-Йорку помирає п'ять тисяч вісімсот людей. А це набагато більше, ніж загальна кількість загиблих за дев'ять років війни в Іраку, кажуть представники Міністерства охорони здоров'я США.
All in favor of uh, approving this for publication?
Від діабету, який медики пов'язують з ожирінням, помирає ще тисяча сімсот щорічно, а дві тисячі шістсот хворих на діабет проходять ампутацію кінцівок через пов'язані з хворобою ускладнення.
Opposed? Okay, thanks very much. This is approved for publication.
Лікування ж хвороб, спричинених ожирінням, Нью-Йорку коштує шалені гроші.
We spend four billion dollars um, through the Medicaid budget on treating the diseases that are the outgrowth of obesity.
Ми витрачаємо чотири мільярди доларів з фондів урядової програми Medicaid на лікування тих хвороб, які є прямим наслідком ожиріння.
And so it is a uh, concern to all of us financially.
Так що нас дуже непокоїть фінансова сторона питання.
And, um, and we should be concerned about the well-being of each other just on an individual um, human level.
Крім того, нас це тривожить і на рівні простого людського співчуття.
Боротьба проти зловживання цукром точиться і в інших куточках країни. Влада міста Чикаго, наприклад, запропонувала значно збільшити податок на продаж солодких напоїв. Одна з найбільших мереж лікарень «Венгард» заборонила продаж напоїв з додатком цукру у всіх своїх клініках.
These drinks are harmful. And so when we think about a hospital, a place filled with people who have taken an oath to do no harm, we really think, well, how can the hospital remove some of the harms that are in, in their, inside their four walls?
Ці напої шкідливі. І якщо говорити про лікарню, місце, де працюють люди, які складали клятву Гіппократа, клятву не нашкодити, відразу постає очевидне запитання, як усунути за межі стін лікарень ті речі, які завдають шкоду.
Головний лікар Макніл Чарльз Б. Райс вже роками бореться зі зловживанням солодкими напоями, пояснюючи своїм пацієнтам усі ризики.
In our exam rooms, we have a, a soda bottle and another bottle full of sugar.
У наших оглядових кімнатах ми тримаємо дві пляшки: одна із солодким напоєм, інша наповнена тринадцятьма грамами цукру.
And that, that bottle full of sugar has thirteen grams of sugar in it.
На пляшках написано питання, де більше цукру. Правильна відповідь – однакова кількість.
And there's a question on both bottles.
Vanguard McNeil Працівниця клініки Дороті Велш втратила понад тринадцять кілограмів після того, як повністю відмовилась від солодкої газованої води. Тепер вона споживає лише здорову їжу, яку пропонують в кафетерії лікарні.
The best part is knowing that I mean added life.
Найкраще – це знати, що я продовжила собі життя. Я від того дуже щаслива.
I have added more life to me.
Тереза Руднік відповідальна за впровадження програми здорового харчування у лікарні.
The people that are serving the, uh, the patients, they have to be able to keep them healthy too.
Люди, які дбають про пацієнтів, про них також хтось повинен дбати.
And starting here, I mean, we may be only one meal a day for them, but at least it's gonna be a healthy meal.
Ми повинні стежити за їх здоров'ям. Все починається тут.
Тим часом індустрія солодких напоїв намагається пристосуватися до змін. Так, Американська асоціація напоїв виступила за заборону продажу солодких напоїв у школах. Щоправда, дослідниця Кристіна Шей каже, що цим проблему надмірного споживання токсичних напоїв серед дітей та підлітків не вирішити.
Sugar does have side effects. In normal lower levels, it can be perfectly fine.
Сам по собі цукор не шкідливий. У низьких дозах він не шкодить організму.
The body can uh, use the excess calories and the excess energy from sugars.
Цукор протягом дня використовується організмом як джерело енергії, як паливо для фізичної активності та спорту.
If it's burned off through the course of the day through physical activity and exercise.
Втім, медики рекомендують обмежити кількість калорій, споживаних у вигляді солодких напоїв, до шістдесяти чотирьох на день.
What that translates into is approximately three servings or less per week of sugar-sweetened beverages to maintain uh, cardiovascular health.
Це означає, що для підтримки здорового кардіоваскулярного апарату можна споживати не більше трьох пляшок солодких напоїв на тиждень.
А для багатьох американців ця рекомендація дуже далека від реального стану речей, адже принаймні половина країни споживає як мінімум одну пляшку щоденно.